Незвичний карнавал відбувся в Івано-Франківську. У казкових костюмах містом кружляли велосипедисти. Близько сотні роверистів в такий спосіб вирішили розмалювати сіру буденність обласного центру та здивувати його мешканців. Тож учасники перевтілилися у клоунів, героїв фантастичних фільмів чи тварин. Чи не наймилішим був ось цей рожевий кролик. Його власником виявився не юний башкетник, а вже зрілий чоловік.
Серед буденних днів якоїсь сірості хочеться якогось свята. От, і, власне, завжди з велосипедом, завжди катаємося, а тут можна і прокататися, і щоб люди побачили і посміхнулися.
Серед казкових персонажів мультфільмів та кінострічок – Супермен, Чоловік-павук, герої зоряних воєн та ось ця дівчина-ельф. Завдяки якісному гриму перехожі довго не могли визначити справжність її незвичних вух.
Я десь думала ще з дитинства, що мені дуже подобалося фентезі. От, і хотілося бути ельфом, чимось казковим, яскравим, добрим і милим. Саме цікаве, що я навіть не сподівалася, що мені вдасться втілити. Всі знайомі і друзі просто в захваті від моїх вух.
Основну мету учасники велокарнавалу виконали. Мешканці міста залишилися здивованими та усміхненими.
Дуже гарні, гарні, гарні костюми. Клоун.
Запам'ятав, сам більше кидається в очі.
<laughs> Всі гарні.
Спортом люди займаються краще, ніж будуть вони там курити, пити, краще хай їдуть на ровер.
Це дуже інтересно.
В Івано-Франківську такий захід відбувається уже вдруге. Його ініціатори хотіли не лише здивувати івано-франківців, але й популяризувати велоспорт. Адже за допомогою велокарнавалу найлегше довести, що кататись на велосипеді не тільки здорово, але й весело.
Самою основною метою є це те, що дуже багато людей зараз виявило бажання покататися на велосипеді і згадати дитинство і одягнути карнавальний костюм. Дуже мені приємно, і я надіюся, що ми започаткуємо цю традицію, щорічно будемо проводити в кінці серпня, як кінець літа.
Після прогулянки центральними вулицями Івано-Франківська найефектніших учасників велокарнавалу нагородили призами. Це абонементи на фотосесії, відвідування спортивної секції, сертифікат на друк фотографій та підключення до інтернету. Костюмовані велосипедисти обіцяють знову зібратися вже наступного року.